Днями Верховна Рада України ухвалила зміни до законопроєкту 6067, що має сприяти продуктивній зайнятості населення, у тому числі молоді, та впроваджувати нові активні програми на ринку праці.
Законопроект передбачає для роботодавців це компенсацію 50% розміру заробітної плати за працевлаштування окремої категорії безробітних, компенсацію єдиного внеска за працевлаштування довготривалих безробітних. Для безробітних виплата допомоги по безробіттю згідно цього закону тепер залежатиме від стажу безробітного, тобто чим більше стаж, тим більше буде розмір допомоги по безробіттю і довший термін отримання допомоги по безробіттю.
Уряд запропонував змінити підходи до фінансування громадських робіт за рахунок коштів органів місцевого самоврядування та скасування тимчасових робіт як таких, що не сприяють мотивації до праці, підбору підходящої роботи для безробітного, врахування, зокрема, транспортної доступності, розміру заробітної плати залежно від тривалості безробіття. Крім цього, директорка Шосткинської міськрайонної філії Сумського обласного центру зайнятості повідомила щодо поточної ситуації з виплатами.
Ви своєчасно виплачуєте безробітним чи ще відстаєте?
Серпень місяцю виплачено, а за першу декаду і другу декаду кошти лежать у казначействі.
Людмила Кошик також розповіла, що наразі Шосткинська міськрайонна філія Сумського обласного центру зайнятості допомагає 1240 особам, які отримують виплати.
Зараз у нас на обліку перебуває 1680 безробітних.
Зрозуміло.
У свою чергу начальник Державного архітектурно-будівельного контролю доповів, що до електронної системи по відновленню країни 129 об'єктів внесено із Шосткинської громади.
За оцінками системи, загальна сума пошкоджень складає близько 600 мільйонів гривень по громаді. Ми цю роботу ще будемо продовжувати, тому що там потребують деякі об'єкти уточнення, доповнення, але ну, ось така картина.
Очільник громади Микола Нога зазначив, що завдяки електронній системі управління відбудовою Шосткинська громада значно пришвидшить ремонт необхідних об'єктів.
Ми зможемо отримати серйозні фінансові ресурси для ремонту пошкоджених об'єктів, як промислового значення, так і битового.
Необхідно врахувати, що ще не всі пошкоджені об'єкти внесені до електронної системи.